Як ви можете собі уявити робочий день водія громадського транспорту?
Водія громадського транспорту?
Да.
Ну, я не знаю як. Ну, зранку приїхав, е, отримав, що вони там, проходять медогляд, да? Отримав допуск, взяв транспортний засіб, виїхав на маршрут.
Як думаєте, з якої і по яку годину вони працюють?
Ну, не знаю, з шостої, мабуть, до восьмої, до дев'ятої, я не знаю, який в них графік.
А й на вашу думку, чи складно це, чи складна взагалі така професія?
Ну, з одного боку, можливо, складна, тому що він має і керувати, має м, збирати кошти, давати здачі, спинь- зупинятися, випускати, запускати, слідкувати, щоб ніхто там не прийшов без оплати.
Ну, я йому, мабуть, співчуваю, тому що це йому увагу сконцентруватися на дорозі, на тому, скільки дали грошей, дати здачу і ще слідкувати, може, за порядком в самому салоні. Так що важко йому, важко, співчуваю.
Що можете сказати про наших водіїв, про нашу маршрутки, саме про водіїв?
Ну, особисто мені не попадалось ніколи ніякі такі, що там хамять, як кажуть, що все порядочні, добрі. Я особисто сама взяла собі за правило, виходжу і кажу, щоразу кажу дякую, дякую. <laughs> Так що думаю, що це вони заслуговуються. Хороші, порядні, виконують свої обов'язки, думаю, все як треба.
На годиннику шоста ранку. Дехто з вас ще досі спить. А для водія громадського транспорту це вже початок робочого дня. Сьогодні ми вам покажемо, як це бути водієм маршрутного таксі у місті Подільськ. Прибувши на станцію, водій обов'язково перевіряє свій транспортний засіб, рівень пального, технічний стан, працездатність всіх систем. Тільки після цього він сідає за кермо і вирушає своїм маршрутом.
Зайшов до механіка, відмітив путівку до медика, прибіжав в гараж, відкрив гараж, завів машину і поїхав.
Маршрут автобуса номер п'ять знайомий кожному. Він охоплює мікрорайони Черемушки, Центр та Каштан. Розпочинається він з зупинки Подільська міська лікарня, або ж, як кажуть мешканці міста, Кінцева. Саме на цій зупинці сідає перший пасажир. Олександр працює водієм вже одинадцять років. Звичайно ж, за цей час у нього з'явилось чимало постійних пасажирів, з якими він бачиться кожного дня.
Все, Сашок, щасти, доброго дня, удачі.
Ну, в мене пасажирів мало не буває. У мене постійно є. Тому що люди мене ждуть. Ви ж самі бачили.
За один робочий день водій робить дванадцять маршрутних кругів. Це приблизно двісті кілометрів. Аби проїхати таку дистанцію, необхідно заправити автобус на сімдесят літрів пального. Також варто пам'ятати про ціни на запчастини, технічне обслуговування і, звичайно ж, про водія, який теж хоче отримувати заробітну плату за свою працю. Звідси і сьогоднішня ціна на проїзд.
Хай люди вибачають. Ну, Ті люди, що їздять в цьому транспорті, вони самі кажуть: Сашко, це мало бути, як ми їздимо в чистоті і в порядку постійно.
Усі, хто хоч раз користувався послугами громадського транспорту, помічали, що робота водія полягає не лише у керуванні автобусом. Під час зупинки потрібно приймати кошти за проїзд, давати здачу, а інколи і відповідати на питання пасажирів. Водій Олександр жартома відповідає.
Це маршрутчик, це вже в крові.
Проїхавши останнє маршрутне коло, робочий день водія добігає кінця. Повернувшись до автопарку, Олександр береться за прибирання салону. Коли на дворі суха погода, він справляється без допомоги прибиральниці.
Якщо на вулиці дощ, болото, то, звичайно, вона миє, я їй допомагаю. А якщо така погода, мені зручно убрати самому чистенько.
До речі, коли ми розпочинали зйомку, в салоні автобуса було чисто. А ось в кінці робочого дня під сидіннями було чимало сміття, фантики від цукерок, лушпиння насіння та інше. Звичайно ж, водій все прибере, але, на жаль, це навряд чи змінить відношення людей до чужої праці. Робочий день водія громадського транспорту триває близько дванадцяти годин. І це якщо автобус не черговий. Менше години на обід, декілька хвилин паузи на кінцевій, сидяча робота, велика відповідальність за здоров'я та життя пасажирів, зайці, які не сплачують за проїзд, і багато інших складнощів, які помітні лише водієві. Але, як каже водій Олександр, все це дрібниці, коли дуже любиш свою роботу. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.